Сергій на обліку в наркологічному диспансері вже близько тижня. Чоловік розповідає, все починалося з невинних доз алкоголю. Весела компанія, яскрава реклама і в свої двадцять шість років Сергій є заручником оковитої.
Сравните рекламу Милки и рекламу, например, того самого Медова. Смотришь, реклама красивая, капелька падает. Смотришь Милку, какие-то бобры там бегают. Ну, то есть в таком плане. <laughs> Все, и все подсаживаются потихонечку, потихонечку. Плохо, пошел, бахнул сто грамм, ходишь веселый, все ништяк.
Тобто це є реклама того, що цей процес позитивний, що можна пити, що це не шкодить і так далі. Якщо людина п'є, для неї буде важко оцінити в той момент, треба це робити чи не треба. Це як виклик до нього: давай вип'ємо.
Таких як Сергій на обліку в Чернівецькому наркодиспансері близько дванадцяти тисяч. З них близько півтори тисячі жінок та майже дві тисячі осіб віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Загальна статистика ще сумніша. Україна є третьою державою в світі за кількістю людей, що зловживають алкоголем. Про це повинні знати усі від дітей до дорослих, переконані організатори антиалкогольної акції. Тому почали розвішувати плакати з застереженнями по всьому місту.
В той час, коли наша країна займає третє місце в світовому, світовому рейтингу по пияцтву, у нас від, е, спостерігається збільшення і досить суттєве збільшення алкогольної продукції. Але також мова й про те, що в продуктових магазинах, куди людина йде е, купити продукти, я навіть спостерігав останні дні, заходиш в магазин, половину продукції – це є алкоголь.
Зараз ці брошурки можна зустріти на центральних вулицях Чернівців. Їх зривають, ставлять під сумнів їх дію, але організатори акції переконані, вона зуміє привернути увагу бодай кількох буковинців, а власники магазинів врешті задумаються, чи не забагато в них продається алкоголю. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.